Я знаю, ви теж постійно це дивитесь і постійно питаєте себе, чому. Ну, от як можуть, наприклад, представники ТЦК побитися з медбратами швидкої допомоги? Як вони можуть прискати перцевим балончиком, як можуть на них кидатись жінки, чому це постійно, постійно викидають в телеграм-каналі? І чи як ми прийдемо до консенсусу в суспільстві? Адже поки все складається, ну, в цій царині, ну, не те щоб не дуже, але дуже конфліктно. І от представники Верховної Ради України, а зокрема профільний комітет з національної безпеки і оборони України, таку цікаву ідею подає. Пропонують представників ТЦК вивести з підпорядкування Міноборони і передати ці функції цивільним. Мовляв, тоді конфлікти припиняться. Ну, от така ідея, друзі. Як вам? Обговоримо після сюжету, а давайте подивимося зараз деталі, про що взагалі йде мова.
Верховній Раді пропонують скоротити повноваження ТЦК через постійні скандали. Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки розглядає можливість передачі функцій ТЦК до цивільних органів. Про це заявив заступник голови цього комітету нардеп Єгор Чернєв. Депутат згадав про бійку між працівниками швидкої допомоги і ТЦК, що стався 11 червня в Одесі.
Бригаду скорой помощи вызвали на адрес и арестовали, зашли в ТЦК, их закрыли, 4 часа не выпускают.
Тоді військовослужбовці Київського РТЦК та СП Одеси затримали та утримували кілька годин фельдшерів, які приїхали на виклик.
Це дійсно ганебна ситуація, коли військові б'ються з лікарями, я такого ще не бачив.
Під військкомат з'їхалися машини швидкої, а між медиками та військовими ТЦК почалася бійка. Як пояснили у військкоматі, медиків викликали не вони самі, а чоловік, якого раніше доставили до ТЦК.
Надійшов виклик до ТЦК. По приїзду ми виявили чоловіка, який скаржився на головний біль, тошноту. Зі слів, його доставили співробітники ТЦК до ТЦК для перевірки документів. По приїзду було виявлено на ньому тілесні ушкодження, ссадини голови та тошноту. Від медичної допомоги співробітники ТЦК наполягали, що він не нуждається в допомозі, тобто заперечували нам його транспортування до лікувального закладу.
У ТЦК запевнили, що медичні працівники нібито відмовлялися надати документи, що підтверджували їх приналежність до системи охорони здоров'я, тому їх і затримали. У медиків версія своя.
Намагалися вивести пацієнта безпосередньо з території ТЦК. Нам були пред'явлено фізичне насильство. Тобто мене та водія швидкої допомоги викручували за руки та приймали фізичне насильство. Намагалися одягнути кайданки та посадити на лавку. Після того, як ми вже хотіли покинути територію ТЦК, нам співробітники ТЦК заявили, що ми залишаємося вже на території ТЦК для перевірки документів і встановлення нашого статусу. Тобто, якщо ми знаходимося у розшуку, нам буде вручена бойова повістка. Якщо ми не знаходимося в розшуку, то нам буде просто виписана всім повістка і вже ніхто нікуди не дівається з території ТЦК.
Прокуратура вже порушила кримінальну справу за фактом грубого порушення громадського порядку.
Такими моментами, як бійка з медиками, ну це взагалі не на користь Україні, взагалі
Народний депутат Єгор Чернєв заявив, що у профільному комітеті Верховної Ради наразі опрацьовують варіанти, як не допустити повторення подібних ситуацій в майбутньому.
І один із варіантів, поки що на рівні обговорення, це передавання функцій ТЦК якимсь цивільним органам. Тобто, можливо, вивести із Збройних сил чи з Міністерства оборони. Але це один із варіантів.
Останнім часом скандали з ТЦК і справді почастішали. Однак експерти певні, з передачею функцій ТЦК іншим органам не все так однозначно.
швидкого вирішення питання немає. Не можна. А давайте ми там створимо новий орган, а давайте ми передамо ці повноваження в інший орган. Це ж це веде до великої кількості проблем. Навіть якщо гіпотетично уявити, а давайте ми залучимо якийсь інший орган. Так який, в якому сенсі? В силовому захопленні військовозобов'язаних чи ведення безпосередньо документальної роботи, в якому розрізі, які саме функції ви хочете передати? Тут такого бачення, такої візії немає. Можна покращити, але ось так, прямо щоб руба і вона повністю змінилася, точно, що немає такого виходу.
Військовий експерт Іван Ступак пояснює, те, про що говорить Чернєв, втілити на практиці буде дуже складно.
Ну кому передати? Поліції. Поліція цим займатися не буде. У Нацполіції проблем ось так. Патрульна поліція, вони тоді будуть завантажені тільки пошуком військовозобов'язаних. А куди вивести? В яку організацію? Під яку організацію? Ви собі не уявляєте, які кілограми паперів, документальних інструкцій внутрішніх регламентують роботу ТЦК. Це все треба одразу зачинити по всій країні, районні, обласні. Вони зачиняються і вони починають процес передачі, не знаю, Міністерства охорони здоров'я, наприклад. Тобто люди, документація втрачають, до речі, на цьому етапі можна порішати будь-що. Будь-що. Документи ми відправили, ну, звісно, за гроші, а з цієї сторони не зловили.
А далі це може потягти за собою купу інших проблем.
Люди, які працюють в ТЦК, їх всіх звільнити, їм зарплату продовжувати виплачувати, нові люди набирати. Яким способом? Це конкурс, чи це просто з вулиці набирати, зарплатня яка? Тут це шалений пласт питань. Я думаю, що пан Чернєв, він коли розбереться, він передумає з приводу цього. І не забувайте про судові позови, які можуть бути від працівників ТЦК за те, що їх незаконно звільнили.
Утім, поки що однозначно одне – зміни в роботі ТЦК потрібні. І чим швидше, тим краще. Бо поки що приводів для дискредитації вистачає. А список із корупційних скандалів, бійок, перевищень повноважень все збільшується і збільшується. І щоразу все сильніше б'є по іміджу України у світі.
Долучається до нашого ефіру Олесь Доній, ідеолог, голова Центру досліджень політичних цінностей. Олесе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Як ви вважаєте, якщо представники ТЦК не будуть займатися тим, чим вони займаються зараз, а цим будуть займатися представники цивільних структур, чи зміниться форма, скажімо так, мобілізування людей? Чи поміняється щось? Чи потрібні зміни суттєві? Якщо перекладуть просто на інше відомство ці повноваження, то фактично ніяких змін не буде. Розкажіть, будь ласка, свою позицію.
Ви за адресою звернулися, бо, власне, мені і належить ця ідея, щоб в ТЦК були цивільні. Я цю ідею просуваю вже близько року в різноманітних ефірах, публічно, в соцмережах. І, зокрема, про це говорив і в вашому каналі. Нещодавно цю ідею підтримав відомий військовий і перед тим волонтер Юрій Касьянов. І бачите, вже деякі депутати, як у вашому ефірі, вже усвідомили про те, що всі функції ТЦК, які зараз наявні, можуть виконувати цивільні особи. Військовий експерт ваш цього що не розуміє, але сподіваюся, якщо він розбереться в проблемі, то він усвідомить, що є функції ТЦК. Які це функції? Подивіться. Повідомити військовозобов'язаних, повідомити про те, що їм потрібно пройти перевірку. Тобто функція повідомлення. Можуть її зробити цивільні, а не військові. Якщо питання повідомити, не уламати, не спіймати і посадити в якусь вантажівку, та? А повідомити, принести повістку. Чи може це робити пенсіонер на службі цивільний, або людина з неповно, скажімо, там, з якимось порушеннями, які не може служити в армії. Чи може це робити цивільний? Може принести повістку. Все, її функція повідомлення. Це раз. Друга функція – перевірити фізичний стан, Це лікарська взагалі функція. І психологічний стан. Це функція психолога. Четверта функція – це розподілити військовозобов'язаних, які пройшов всі перевірки, до військових частин. Навіть це може зробити цивільна людина, якщо буде володіти, безперечно, професійними якостями, розуміти, якими якостями володіє військовозобов'язаний, і знаходити для нього краще місце служби. Всі чотири функції, насправді, може зробити не військовослужбовець. Всі функції в ТЦК можуть робити цивільні. І, власне, знов-таки, як ви слово експерта сказав, а куди звільнити людей з ТЦК? Почекайте. А для чого взагалі існує ТЦК? Для того, щоб знаходити людей для фронту, правильно?
Почекайте, Олесю, давайте, можна, хочу уточнити ще відразу питання, тому що вони от виникають по ходу.
Для армії. Так, будь ласка.
І зараз повернемось до того, на чому ви закінчили. Дивіться. Не хочу абсолютно ставати на чиюсь сторону, чи на сторону там ухилянтів, чи ТЦКшників, які перевиконують свої повноваження, очевидь. Але от підійдуть до людини, яка попередньо не звірила дані в ТЦК, не приходила протягом 60 днів, чи скільки зараз там хочуть подовжити, до ТЦК не проходила ні ВЛК, її статус незрозумілий.
Так.
Пенсіонер дає йому повістку. Ну, що він йому скаже?
Так.
Дідусю, дякую, іди гуляй лісом.
О, так.
Ну, ні, і як тут далі впоратись цивільному з цим питанням?
Значить, дивіться. Отже, проблема не ТЦК, а проблема, що держава і влада обрали не мотиваційний, власне, варіант наповнення армії, а репресивний. Бо навіть ви зараз думаєте, ага, відмовилась людина, її потрібно уламати, пенсіонер не зможе уламати. А мій же підхід, що в армію повинна армія наповнитись в мотиваційний спосіб. Це не значить відмовитись від мобілізації, ні. Повідомляти і запрошувати. Але більшість людей, переважна більшість людей, готові, українських людей, чоловіків від 25 до 60, згідно з соціологією, готова, коли отримують повістку, це вони не в черзі біжуть зараз в військкомат, а коли отримують повістку, вони готові йти до армії. Якась частина, кілька відсотків, пішла вже мотивованих добровольців, і якась частина за жодних умов не хоче йти до армії. От у нас зараз ставлення, що ті, хто не хоче йти до армії, потрібно обов'язково уламати. Я вважаю, що це небезпека для армії. Брати людей, які категорично не хочуть служити, і давати їм зброю. Щоб вони що зробили? Щоб вони зі зброєю дезертирували?
Щоб вони зі зброєю почали стріляти в тих, хто їх уламав? Тобто, який сенс уламувати людей, силоміць брати до армії, де вони категорично не хочуть? Таких небагато насправді. Сенсу брати таких людей до армії нема. Мені здається, що це глухий кут, який створює лише іміджеві для нас абсолютно неприйнятні картинки з бійками, які посилює кількість людей в армії, які можуть в подальшому здаватися в полон, зі страху кидати зброю і підставляти своїх сослуживців, дезертирувати. Зараз у нас тисячі дезертирів, на жаль, це вже визнає і влада. Що з ними робити? Після того, як вони здезертирували, потрібно їх забирати і садити в тюрму? Добре, по закону так. Значить, для цього нам потрібно ще додатковий штат людей зі зброєю, який буде їх охороняти. Тобто це замкнене коло. В ТЦК у нас кількість людей, які зі зброєю в руках, військові, замість того, щоб іти на фронт, вони уламують людей. Раз. Потім потрібно, ми отримаємо якусь частину немотивованих людей, які можуть кинути зброю. Два. І третє, після того, як вони дезертирують, потрібно знаходити людей зі зброєю, які будуть їх тримати в тюрмі. Ну це якийсь маразм. Це абсолютно глухий кут. Тому потрібно посилювати мотивацію, вишуковувати серед громадян України людей, які готові служити, а ті, хто не готові служити, їм повинна бути, ну, не скажу, трудова повинність, вони повинні працювати в економіці. Не хочеш служити, працюй в економіці. Ну, є якісь кількість людей, які у них страх, от тваринний страх, не може вона воювати. Ну, для чого її ламати? Щоби що? От щоби що зробити? Ну, щоб вона кинула там зброю в окопі? Чи ще раз кажу, я, чесно кажучи, не розумію мотивації з боку держави, для чого уламувати людей, які категорично не хочуть служити, і саджати їх в бусик оцими ТЦКшниками.
Ну,
Ну, тобто, це може привести до катастрофи, до того, що якщо їх кількість буде зростати в армії, вони можуть кидати вже не поодинці зброю, а якимись цілими підрозділами. Ну чекайте, у нас тоді фронт повалиться. Ну, це небезпечно. Таких людей небезпечно брати силою до армії.
Дивіться, Міноборони кажуть, що наразі в нас є просто, ну, таке унікальне співвідношення добровольців до мобілізованих 1 до 3. Тобто на одного добровольця йде 3 мобілізованих. Це доволі суттєве співвідношення, про це каже Наталія Климова, заступниця міністра оборони. І зараз вже працюють 22 рекрутингові центри в в різних регіонах України, величезні центри. Тобто, в принципі, і переходимо до іншої цікавої цифри, що загально мобілізаційний потенціал 5-6 мільйонів людей. Як ви вважаєте, ну, з однієї сторони, наразі цей об'єм навіть не потрібен ні військкоматам, ні територіальним центрам комплектації. А якщо ми маємо такий великий потенціал людей для мобілізації, і якщо у нас таке велике співвідношення добровольців до мобілізованих, чому тоді ми бачимо ці кадри на вулицях? Навіщо тоді хапають людей, які дійсно, як ви кажете, ну, максимально зроблять все, аби не опинитись в Збройних силах України?
Ну, перше, я, чесно кажучи, не знаю, звідки взяти така цифра, тому що, ну, наприклад, економіст Олексій Кущ, він дає приблизну кількість наших
І ви про яку саме, Олесю, цифру кажете? Про добровольців чи про потенціал?
про 5 мільйонів, ні, про 5 мільйонів мобілізаційного, скажу, що, да.
5 мільйонів. Дивіться, це голова Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Наталуха Дмитро. Це його інформація.
Значить, Дмитра Наталуху я знаю, і у нас з ним добрі стосунки, але я не знаю, як він рахував. Тому що, ще раз скажу, економіст Олексій Кущ каже, що у нас 1,8 мільйонів мобілізаційний потенціал. Він приводить цифри, що західні експерти кажуть трошки більше, 2,1, 2,2, ну, 2,2 мільйона. Виходячи з того, що у нас приблизно зараз 28 мільйонів населення, то 5 мільйонів не виходить ніяк. Це раз.
Ну, можливо, це ще входять в цей перелік чоловіки, які все-таки виїхали за кордон в перші 2 дні, коли кордони були відкриті.
Це по-перше. Ні, ну ви виїхали за кордон протягом останніх 2 років. У нас мобілізаційного віку 650 тисяч чоловік, приблизно така кількість. Питання в тому, що у нас в мобілізаційний склад не входять ті сили, якими влада хоче посилювати репресивний апарат. Ну, тобто, це міліція, поліція тепер називається, да? Органи внутрішніх справ, де є здорові чоловіки зі зброєю. Але вони не є мобілізаційним ресурсом. Мобілізаційним є ресурсом ті, кого ловлять на вулиці. Другий варіант. Використовуються на фронті прикордонні війська дуже часто, але ці ж прикордонні війська, нагадаю, нещодавно зовсім Верховна Рада проголосувала за збільшення кількості на 15 тисяч чоловік. Для чого? Ну, вони виконують репресивні функції на західному кордоні, тобто не пускають на захід чоловіків в країни НАТО і ЄС, тобто захищають країни НАТО і ЄС від українських чоловіків, замість того, щоб бути на фронті. Тобто у нас з мобілізаційного ресурсу кілька реально викинуто страт чоловіків здорових, зі зброєю в руках, яких держава вважає, що вони повинні виконувати іншу функцію. СБУ – це понад 40 тисяч чоловік. Теж, от вам мобілізаційний ресурс, який держава не розглядає як мобілізаційний ресурс. Тобто, а МВС – це взагалі кілька сотень тисяч чоловік у нас, щоб ви розуміли. Тому залишаються люди, яких легше спіймати. Фермери, значить, ну, будуть проблеми в економіці. Працівники, причому навіть ВПК, мені скаржилися кілька виробників дронів, що у них хвилями забирали їхніх працівників. Це, ну, виробництво ВПК, виробництво дронів, скажімо так, збірка дронів, тому що вона насправді виконується з закордонних деталей, але все рівно це люди, які збирають тут дрони, і їх забирають. Тому тут питання, мені здається, ну, не самого адекватного підходу. Я завжди кажу, що в першу чергу нам потрібно провести армійську реформу. І дивно, що за 2,5 роки після повномасштабного вторгнення вона не проводилась. Нам потрібно зробити аудит армії. У нас збільшуються війська Генштабу, журналістські війська. Тобто всередині армії збільшується кількість осіб, які, ну, до фронту не доходять, малопричетні. Збільшуються війська, які розташовуються в внутрішніх областях, які не доходять до фронту. Тому армія збільшується як державний апарат. Це більше, більше, більше людей. А на фронті все менше виходить підготованих військових, підготованих людей, які вміють тримати зброю. У нас внутрішня проблема. Нам потрібно інакше поставитись до армії. Я підкреслюю, що очевидно йде мова про, ну, непрофесійність вищого керівництва, зокрема міністрів оборони.
Олесю, ви кажете, що мотивація дуже слабенька для того, щоб піти на фронт. Ну, давайте тут відверто. Якщо людина, мені здається, за більше ніж 2 роки повномасштабного вторгнення за ту оплату праці, яка зараз пропонується, знаходячись на передовій лінії, не захотіла піти добровольцем, то що її може змусити все-таки змінити своє рішення? Невже збільшення на якихось кількадесят тисяч гривень може людину змусити піти воювати, якщо вона всіма силами не хотіла цього робити? Як ви це бачите?
Ну, недаремно я свого часу ще тут півроку тому оприлюднив для наповнення армії необхідно 4 складових. Нагадаю їх. Це армійська реформа, друге – це мобілізація, третє – рекрутинг, а четверте – мотивація. Більш-менш зрозуміло, що таке мобілізація, рекрутинг нарешті посилюється, і це дуже добре. Армійська реформа – це серйозне питання, а от мотивація, я мав на увазі не лише збільшення військового забезпечення, тобто фінансового забезпечення військовиків. Мотивація – це і загальний стан речей в державі. Якщо держава все більше і більше стає авторитарною і корупційною, то мотивація захищати таку державу у значної кількості людей зменшується. Тобто це питання не в тому, що вам дадуть на кілька тисяч, на кілька десятків навіть тисяч більше коштів. Для когось кошти важливі, а для когось важливе питання справедливості. Якщо вони бачать, що там, ну, якась кількість владоможців збагачується, не хочуть виборів власних, а це означає, що якщо вибори їм не загрожує, то вони ніколи не стануть на рівних з звичайними людьми і не будуть підлягати мобілізації, наприклад, то це нерівність. Тобто виходить, що фермер Василь повинен бути мобілізованим, а депутат Василій Іванович буде ще 10 років депутатом, і він ніколи в житті мобілізованим не буде, поки триває війна, тому що він собі продовжує військовий стан, за яким він не може бути переобраним. Це теж демотивує. От ми про це не замислюємося. І про всі скандали корупційні, які нічим не завершуються, ми це не замислюємося. А це демотивує. Тобто будь-які внутрішні тріщини, внутрішні конфлікти найбільше демотивують. У людини повинно бажання захистити свою державу. А якщо держава до нього ставиться негативно, якщо держава намагається його запхати в бусик силою, то який сенс для цієї людини виникає думка захищати цих людей, які його запхали в бусик? Ну от який сенс? Це демотивує. Тобто таке ставлення демотивує. Людина не має права за кордон виїхати навіть до рідних на кілька днів. От просто не має права. Ну це демотивує, тобто це невільна держава стає. А невільну державу, ну, будуть захищати тільки степалки. Тому репресивні органи посилюються, бо це обраний шлях такій державою, що потрібно силоміць до армії затягнути, не мотивувати, а силоміць.
Олесю, скажіть, от яким чином... Так, я перепрошую, от просто яким чином в цій риториці не дійти до того, що говорять на кремлівських каналах? Я абсолютно не порівнюю те, що ви кажете зараз з наративами Кремля, тому що це дійсно має місце в країні. Ми бачимо багато несправедливості, багато кого що обурює, але ж давайте не забувати, Про головний чинник того, що відбувається, це напад Росії. І не ідеальна держава, не ідеальні управлінці – це 100% і корупція в державі. Але, знаєте, з іншої сторони кажуть, коли війна і питання стоїть між життям і смертю, то корупція набирає більших обертів, тому що люди готові набагато більше заплатити для того, щоб зберегти своє життя або зберегти свої плани на життя, да? І те саме ж втеча через кордон. Начебто, ну, зупинити це отак одномоментно буде неможливо, бо є прості людські стимули, так? Люди хочуть хтось втекти, хтось дуже боїться і готовий за це віддати все. Як ви бачите реальні кроки, які можна зробити, окрім того, що просто знизити рівень корупції? Ну, давайте відверто, ну неможливо це зробити зараз, просто от піти, незважаючи на наше бажання і обговорення в ефірі. Реально, які можуть бути мотивації для бійця вже завтра не втікати від представника ТЦК або від цивільного, неважливо, хто йому буде вручати повістку? Депутати, яких відправлять на фронт разом з ним?
Можливо і треба. Можливо і треба. Значить, нам потрібно змінювати внутрішню українську політику. Категорично заявляю, змінювати внутрішню українську політику. Чому? Росія, фашистська Росія взяла шлях, взяла вектор на виснаження України зсередини, тобто на довготривалу війну. Я ж не даремно називав час, на який Путін розраховує, до кінця свого життя. Тобто він 14 років в середньому ще може вести війну.
Так. І ми можемо жерти за цей час одне одного.
Що це означає?
Ось про що я. І що з цим зробити?
От, і він зацікавлений, щоб Україна зсередини дискредитувалась і зруйнувалась. І це серйозна проблема. Нагадаю, я історик за фахом, що свого часу гаслами більшовиків, більш привабливими для українського селянства, привернули їх на свою сторону, і значна частина військ УНР, Української Народної Республіки, поперебігала до червоних. Волох, Українська Галицька армія, на якомусь етапі навіть Тютюнники Григорів, потім дехто з них повстання підіймав, але вони поперебігали. Це небезпека. Ми повинні усвідомити, Україна повинна бути привабливішим проєктом, аніж Росія. Ми десятиліттями будували привабливіший проєкт, аніж Росія. Ми були демократичнішою державою, ми були відкритішою державою. А тепер ми це втрачаємо. І вірніше, все це намагатися прикрити тим, що йде війна, і тому нам не потрібні вибори, нам не потрібні відкриті кордони, нам не потрібна повага до громадянина. Ну, не можна буде дуже довго. Можна короткий час це робити, А дуже довго Україна буде зсередини ламатися. Ну дивіться, якщо ще роки будуть закриті кордони, чоловіки не мають можливості з жінками просто поспілкуватися, які за кордоном опинилися. 650 тисяч чоловіків виїхали під будь-якими приводами, з будь-якими довідками. 650 тисяч виїхали. Можливо, вони виїхали на якийсь час і повернулись. Можливо, я не знаю. Можливо, повністю. Але права повертатися і знову виїжджати у них нема. Значить, це буде однобічний рух. Тому, коли ви питаєте, що робити, я вам кажу, повернути демократичну процедуру. Ми повинні змінювати виборче законодавство і думати, як провести вибори. І президентські, і Верховної Ради. В обов'язковому порядку. Ми повинні відкривати кордони. Ми повинні нарешті посилювати ВПК, військово-промисловий комплекс. Ми повинні економіку поставити на економічні, на військові рейки. Ми повинні мобілізувати в першу чергу державних чиновників і силовий апарат. І про це, до речі, говорить зараз петиція, яку зініціював Святослав Дубина, військовий, до речі, там 7 пунктів конкретно прописується, що всі решти громадян повинні лише в добровільний спосіб кликатися до армії, тобто рекрутинг, а мобілізувати повинні державних чиновників, вони дають присягу, вони служать державі, і силовиків, вони дають присягу. Це кілька сотень тисяч чоловіків, які володіють зброєю, вміють поводитись зі зброєю, і яких влада не мобілізує. От саме їх, вони повинні підлягати мобілізації. Решта рекрутинг. Таким чином ми знайдемо мотивованих людей. Бо люди, які йдуть до державної влади, це мотивовані люди. Вони, принаймні, точно бачать своє майбутнє в цій державі. Люди, які йдуть до силових структур, це мотивовані люди. Вони хочуть поводитися зі зброєю. А у нас беруть фермерів і водіїв швидкої допомоги. Ну, це шлях в нікуди. Потрібна внутрішня реформа. І рано чи пізно до цього суспільство дозріє. Хотілося б, щоб раніше, ніж пізніше.
Так, підсумовуючи, хочеться сказати на маленькому позитиві, наче оцей конфлікт, про який ми одноразово говоримо і до нього звертаємось між одеськими представниками ТЦК та швидкою, вичерпано обидві сторони, наче все з'ясували, але дійсно це було жахливо. Олеся, дякую вам дуже за участь в ефірі. Була, я впевнений, плідна для наших глядачів розмова, тема болюча і резонансна. Олесь Доній, ідеолог, голова Центру досліджень політичних цінностей, був в ефірі «України сьогодні». Гарного вечора.